Так, повідомлення буде йти для душі, від душі до вашого партнера. Від душі. Розумієте, не від его, а від душі, щоб мали на увазі. Від душі йде повідомлення. Особисті розклади, матриця судьби, консультація, чистки, обучення, регрес, родові практики, амулети і ритуальні свічі. Дивіться, що душа передає. Его говорить, що ми не можемо і змінитися. Так его говорить, що у вас привички є, що ви можете не змінитися. Хоча люди міняються по повній програмі, тим паче зараз. Люди дуже міняються. Ситуація у вас сталася, де чоловік, було предательство, була зрада, вас предали, людина обманула вас. Ви сломлені із-за цієї ситуації. І ця ситуація істощає того предателя, хоча він може виглядати зовсім по-іншому. Людина, душа говорить, що потеряна можливість, що потеряна можливість, що був момент, коли людина повинна була відстояти, дійствувати, а вона не дійствувала. Що це мається на увазі? Дивіться, коли е, стоїть перед вибором в людини вибирати партнера. Наприклад, батьки говорять, він тобі не треба, він старий, або він тобі не треба, він бідний, або вона тобі не треба, бо вона бідна. Ну ви поняли, нема різниці. Таким чином, тут, розумієте, тут батьки, як програма йде, яка як, як дьявол. Це е, дьявол говорить через батьків для того, щоб ви не стояли на своєму, щоб ви не відстоювали себе, щоб ви не відстояли себе, не відстояли своєї любві, щоб ви страдали. І насправді батьки зроблять вас нещасними. Під виглядом маніпуляцій, схем, те, що, ну, там багато всяких є тем. Батьки зроблять вас нещасними. І я прошле відео виложував пару ситуацій моїх клієнтів, де батьки зламали своє життя. І таких я багато знаю. Тисячі клієнтів, яких я знаю, дев'яносто процентів з них всі нещасні. Тому що ця програма говорить таким чином. А чого ти мене слухаєш? Треба себе відстоювати. А треба не слухати мене, треба йти проти батьків. А чого ти мене послухав? Я ж дьявол, моя задача шептати всяку фігню вам в вуха. А чого ви слухаєте? І виходить, що чоловік не відстояв вас. Ні, він не відстояв себе, бо в першу чергу ми відстоюємо себе перед батьками, а вже в нашому е, знаходиться вже наша, наша любов. І виходить, що чоловік не відстояв в той момент, коли треба було відстояти себе, людина не відстояла. І ложь. Вас розділила ложь. Це душа говорить так, як і є, що вас розділила брехня.